Уявляєш, Рито, вранці мені нічого не сказала, а сама стала мити вікна, скаржиться на невістку Марія Петрівна своїй подрузі на роботі. І що тут поганого? Ти б раділа, що тобі не доведеться це робити. Не те, що мені, каже Рита. У мене у будинку 12 вікон, я просто не знаю, як їх всіх помити. Та ж розумієш, вона ж тюль і штори зняла, в пралку закинула. Я як це побачила, то за серце вхопилась. Їх же руками прати треба. Там така делікатна тканина, розповідає, ледь не плаче Марія Петрівна. Кілька місяців тому її єдиний син одружився. Квартира у них велика, чотирикімнатна, тому син привів свою наречену до них, бо власним житлом ще не обзавівся. Свого єдиного сина Марія Петрівна ростила з великою любов'ю, багато сил вклала в його виховання та розвиток, тому вважала, що син має привести собі рівну, щоб була із вищою освітою, із багатої родини. Юрій довго не міг визначитися, ні з ким щось у нього не складалося, бо він на роботу, з роботи додому, а вдома повечеряє і знову за роботу за ноутбук. Свою долю він знайшов в перукарні, пішов стригтися і закохався в дівчину, яка його стригла. Юля відразу йому дуже сподобалась і як майстер, і як дівчина, тому відтоді він ходив стригтися лише до неї. Потім стали зустрічатися. Юрій зрозумів, що з цією дівчиною він хоче провести решту життя, тому зробив пропозицію. Його не лякало ні те, що Юля не закінчувала університету, а вивчилась в училищі на перукаря і відразу пішла працювати, ні те, що вона сама родом з села і тут в місті знімає житло. А от Марія Петрівна, як почула, що майбутня невістка з села, без квартири, без освіти, то стала просити сина, щоб він добре подумав. Та Юрій був впевнений у своєму виборі, він дивився на ці речі по-іншому, ніж мама. Був переконаний, що вони з Юлею разом досягнуть багато. Мама не заспокоїлась навіть після весілля, постійно вишукувала невістці недоліки, щоб зробити їй зауваження, а потім ще й скаржилась на неї подругам на роботі. Невістка все чемно терпіла. Чоловікові зайвий раз не скаржилась, сподівалася, що так вона швидше з свекрухою знайде спільну мову. Наближалися свята, і Юля вирішила допомогти свекрусі. Встала дуже рано, зняла з вікон тюль і штори, закинула у пралку, а сама взялась мити вікна. Коли Марія Петрівна прокинулася і пішла на кухню робити собі каву, вона побачила, що тюль крутиться в барабані, і за серце вхопилася. Замість того, щоб похвалити невістку, вона стала їй картати, що вона їй тюль зіпсувала. На роботу прийшла вже накручена, спочатку колегам виговорилася про те, яка у неї погана невістка, а потім сина набрала. «Юро, якщо тюль і штори будуть зіпсовані, ти все мені відкупиш. І май на увазі, у мене занавіски були дуже дорогі», – попередила Марія Петрівна. Син вислухав її і вперше в житті посмів огризнутися. «Мамо, Юля допомогти хоче. Повір, вона знає, що робить, бо перед тим, як знайшла роботу в перукарні, вона працювала в магазині тюлі штори і часто заходила до клієнтів додому, щоб на дому випрати занавіски, попрасувати і назад завісити», – видав мамі важливу інформацію Юрій. Додому Марія Петрівна поверталася з неабияким інтересом. Вона була впевнена, що її занавіски зіпсовані, а невістка біля них плаче. І яким же було її здивування, коли вона повернулась додому, а все на своїх місцях, чистеньке, випрасуване, красиве, наче щойно з магазину.
Та це були ще не всі сюрпризи. Невістка прибрала великодний кошик і так красиво, що Марії Петрівни дух перехопило. Там і зайчики великодні, і яйця, і все це обвите зеленою стрічкою. Такого гарного кошика жінка ще не мала. Під церквою у інших бачила, але розуміла, що такий декор коштує чимало, тому просто накривала все серветкою, на тому все. А тут невістка так постаралася. Вперше Марії Петрівні вистачило совісті не картати невістку, а похвалити. Сіли вони пити чай, а Юля каже, що вміє паски пекти, її бабуся навчила. Тому якщо Марія Петрівна не проти, то вона в четвер все зробить за бабусиним рецептом. Свекруха посміхнулася. Виявляється, мати невістку вдома не так вже й погано, особливо, якщо вона все вміє робити.